Це перше відео, яке є повною імпровізацією. Ну що, вітаю усіх! Нарешті цей день настав. Сьогодні рік каналу, тобто день народження мого каналу. Така подія буває лише раз за усе існування як моєї творчості, так і саме цього каналу. Я хочу розказати вам усю правду, як я починав, чому я ледве не кинув усе і що буде далі. Можливо, ви задавалися питанням, чому ж я все ж таки створив канал? Ви бачили, що на перших відео я був надзвичайно малим. Так, це правда. Мені було всього лише дванадцять років. Чому ж я все ж таки тоді створив канал і наразі продовжую його вести? А тому що одного разу вчителька української мови пані Тамара, передаю вам вітання, якщо ви це дивитесь, задала нам домашнє завдання, де треба було ніби розіграти сценку, е, як в новинах. І я підняв руку і запитав, а чи можна зняти і змонтувати це як новини? Вона дозволила. І після того я створив канал, зняв перше відео, змонтував його. Ось тут, до речі, можете глянути десь тут, е, нарізку з нього, короткі кадри швиденькі. Отримав за це відео дванадцять, і я подумав потім, та навіщо той канал? І я підзабив на нього.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Протягом трьох місяців я виклав лише три відео, і наразі я розумію, яку помилку я зробив. Я побачив, що YouTube почав допомагати, він ніби лив трафік. Але я пропустив це, я не взяв це до уваги. Але потім все ж таки я зрозумів, що мені важливий не сам канал, не сам факт його існування, не сам факт, що я знімаю контент, а сам факт, що ви, мої глядачі, маєте отримувати щось від мене, що я не маю забувати про вас.
І коли я нарешті побачив, що відео залетіло, це було двадцять п'ятого грудня, відео залетіло, і я тоді реально зрозумів, що треба працювати над каналом. Там було якихось двісті п'ятдесят переглядів, але для мене на той час це було надзвичайно багато. Я навіть випускав відео з подякою. Ви можете переглянути це все збережене на каналі. І тоді саме я вже зрозумів, що я хочу, ем, працювати над каналом далі. І тоді протягом зимових канікул я випускав два тижні кожного дня відео. Потім один тиждень три відео на тиждень. І потім стабільно всю весну і все літо я викладав по два відео на тиждень. Але до кінця літа я зрозумів, що треба якось розвиватися більше, давати вам більше контенту. І я почав знімати короткі відео, тобто шортси. Вони почали залітати. Перший шортс набрав дві тисячі, наступний тисячу дев'ятсот, і добре йшло. Але все ж таки найбільше переглядів, що я здобув за рік каналу, це дві тисячі шістсот переглядів. Це все є на каналі, ви це все можете переглянути. Всі докази є. Але ви, напевно, вже подумали, що я продовжував працювати через те, що мені YouTube щось платить? Ні. Монетизація YouTube доступна лише від тисячі підписників, а у мене наразі сто шістнадцять. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар для просування відео. Так, за ці понад сто двадцять відео, які я виклав протягом року, YouTube не заплатив мені нічого. Я все створюю лише для вас, лише для того, щоб ви дивилися, ставили вподобайки, писали коментарі, можливо, брали якусь інформацію для себе, щоб вам було цікаво. Я все створюю заради вас. Тим людям, які були зі мною весь цей рік, які переглядали відео, були зі мною, слідкували за мною, я не можу виразити подяку просто словами. Але знайте, я вам надзвичайно вдячний. Ви найкращі. Люди, які ніколи не знімали відео, не монтували їх, не викладали, загалом не створювали контент, вони, е, на жаль, ніколи не зрозуміють, а можливо й на щастя, наскільки це важко. То це моя позиція, знаєте. Знімати відео, нехай мені, як би не було мені важко, ви маєте отримати контент цікавий і той, який вам сподобається.
Я монтував ночами, я монтував вдень, я знімав. Е, раніше, коли я починав, мені потрібно було ціла доба, щоб зробити лише одне відео. На жаль, я не можу просто словами описати, наскільки я вдячний тим, хто дивився мої відео. Я вам обіцяю, що наступний рік буде іще продуктивнішим. Ви отримаєте ще більше цікавого контенту. Я буду прописувати цікавіші сценарії. Все буде для вас. Все, що я попрошу від вас, це лише підписатися, поставити вподобайку і написати коментар для просування відео. Я вам надзвичайно вдячний. Всім, хто був зі мною протягом цього року, всім, хто буде зі мною, всім, хто зараз дивиться це відео. Я усім вам надзвичайно вдячний. Бувайте! Скоро зустрінемось у новій цікавій пригоді. І це буде більше, ніж просто відео.